Запоріжжя. Це моторошні кадри зруйнованої в результаті ворожої атаки багатоповерхівки. 2 березня сюди прилетіла російська ракета. Сусіди загинули, а її врятували разом із чоловіком, песиком та ще ненародженою дитиною. На момент обстрілу Анна була вдома.
У мене вікно на кухні вибило. А вже потім я зрозуміла, що то я побачила, як, мабуть, п'ятий поверх впав повністю на нашу кухню, тому що там, де кухня, я потім вже бачила, там повністю п'ятий поверх склався. Ховалися завжди у ванні, тому що у нас немає бомбосховища. І ми побігли у ванну, але, як я зрозуміла, що ми не добігли, тому що пролунав другий вибух, і нас відкинуло у малесенький коридорчик і одразу засипало бетоном.
Декілька годин Анна пролежала під завалами в темряві, допоки не почула голоси рятувальників.
Ми встановили нашу висувну драбину. Ледь-ледь вона дістала до цього поверху. Я зібрався туди і почав вже кричати, хто є. І якраз почув Аню. Бачу, що є отвір, я так зрозумів, що то в ванну в стіні. І звідти от лунав голоси жіночі та чоловічі. Дорослі, сказали діти. Я ж спитав, як вони все почувають, тобто можуть ще якийсь деякий час, поки ми зберемося, щоб проводити деякі роботи, зможуть чи вони, ну, як сказати, трішки почекати. Сказали, що так, що ми тут, не забудьте про нас.
Вагітна жінка змогла самостійно пролізти через тунель, потім її підхопили рятувальники.
Тунель доводилось рити руками, тому що жоден інструмент, в зв'язку з тим, що простір обмежений, жоден інструмент там не можна було застосувати. Потрошки, потрошки я розширював цей тунель. І тоді вже, коли я побачив, що більше розширити його не можу в зв'язку з тим, що з однієї сторони бетонна плита, з іншої сторони бетонна плита, ванна металева.
Стан чоловіка Анни був складнішим. Йому затисло руку та ногу, він мав сильну кровотечу. Її зупиняли на місці. Людей врятували стяжки, які встановили ДСНСники, адже був ризик обвалу.
Потрапити туди до них я не міг, це було б неправильно робити, тому що вони і так затиснуті і не можуть рухатися. І тоді вже Ані я запропонував: Ань, давайте я вас візьму за руки і буду пробувати вас витягувати, а ви мені вже там як зможете допомагайте. І Аня мені повідомляє, каже, я вагітна. Я дивлюсь на цей отвір, який я зробив, і розумію, що не озвучую цього, але розумію, що будуть ще складнощі. І Аня каже, я на початковій стадії, я фух.
Ця рятувальна операція тривала декілька годин. Разом з родиною зі зруйнованого будинку дістали песика родини Міру.
Зараз чоловік Анни у лікарні. Вона після огляду лікарів запевняє, що її та майбутньої дитини фізичний стан у нормі, чого не скажеш про моральний.
Морально, ну і просто що постійно дивлюсь на це все. Ну, я ще не була на домі, я, мабуть, не зможу тоді прийти. Ось, ну, морально дуже важко. Просто що постійно задаєш собі питання, за що.
Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас та підписуйтесь на наш Ютуб канал.